Нарешті прийшов мій оператор. Яка зараз робота проходить? Я беру запасні рамки з медом. Ось такі медові, маломедові. Проходжуся е, їжачком, частково їх розпечатую. І зараз направляємося до бджолосімей, оглядаємо їх, кому треба, надаємо рамки з медом. Також з сім'ї забираються рамки, котрі пусті. Ось такі суш, котра була за заставною, також бджоли її посушили, це на перетопку. Ну і теж є на годівничках знизу ось такі язики, теж забираються на, на перетопку. Зараз завдання гніздо поставити попри праву сторону, щоб були всі одинаково. Наразі у нас тут знаходиться дві заставних, і тут у нас є п'ять рамочок з бджілками. Рамки за заставною також ще є, зараз ми її розпечатаємо, залишимо у гнізді. Так, до правої стінки ставимо плівку. Цю плівку я прижимаю отакою заставною теплою. Ось так. Так, щоб було видно. Ось, таким чином. І зараз прижимаємо в ту сторону наших бджілок. Дивимося на крайні рамки тільки і все. Меду нема, фактично все з'їли. Тут є пилок, там по-любому є вже от розплід. Видно, якщо приблизити, то там є розплід. Тому замість цієї рамочки, котра фактично вже пуста, зараз ставимо сюди медову рамку. Беремо звідси цю саму-саму хорошу. Ось. Ось така медова. Її ставимо крайню до неї, піджимаємо нашу сім'ю. Так. Тут у нас ще мед на крайній рамочці є. Тому частково розпечатуємо цю рамочку, котра була в них в гнізді, ну, за гніздом, бо осінь вони не загодовувались і потім ще раз скорочувались, то крайні рамочки забиралися за, за заставну. Зараз повертаємо цю рамочку сюди. Ось наша годівничка. Тут язички маленькі залишаються. Так, і все. Ось така швидка робота. Тут у нас сімейка невелика. Так, тут у нас ще трошки є меду. Рухаємося далі.
Так, два, чотири. Тут у нас на шість рамочок. В загальному, в середньому сім, сім'ї йдуть на шести рамках. Отеж рамка забралася, йде така медова. Вона за заставною, також її зараз будемо розпечатувати. Але теж треба зробити. От та плівка послужила один рік, да? Того року ми ставили цю плівку, по-моєму, чи поза того?
Поза того.
Поза того року. Два роки послужила плівка. І треба міняти. Я там бачу, що рекламують хлопці е, жовту таку плівку. Бачив на каналі е, Матковод Ігоря Йовбака. То теж думаю ту плівку придбати. Вона найбільш плотніша. Опа. Прижимаємо, щоб було їм тепло, попри одну сторону. Давайте глянемо, що у нас звідси є, мені самому цікаво. Мостики ці залишаю з воском, щоб було бджілкам легко під плівкою переходити з вулички в вуличку, міняти, мінятися е, кормом. Так, у нас тут іде пилок, готується до перги. Тут так же само пилок готується до перги. М-м, яйця тут не бачу. Як правило, зараз оця рамочка, вона вже починається з розплодом. Маточка гуляти на ній повинна. Отут і розплід, є яйце. Ось ось сюди, яйце, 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 яйце. Там розплід. Ну, може, побачимо зараз матку, поглянемо повністю разом дану сім'ю. Розплід, звісно, що зараз м- такий з не, не, не плотний, так, бо тому що і холода були у нас сьогодні тільки вісімнадцять градусів. Перед цим реально, напевно, коло трьох тижнів було холодно, до того було тепло. Також тут у нас іде все розплід, яйце, яйце аж, аж сюди. Ось. Наведе фокус.
Да.
Так.
А маточка?
Маточка бігає, це маточка у нас стара йде, жовтенька. Так що їй вже не перший рік. Це пасіка медова, медового напрямку, тут, тому тут е, можуть зустрічатися маточки, котрим, котрим по два, по три роки, які себе гарно проявляють під час сезону. Також йде розплідна рамка. Це у нас, скажімо, третя. Показую все, як є, не вибираючи сім'ю. Тут теж розплід видно. Тут також розплід, рамочка темна. Її, звісно, треба потім теж на заміну давати. Теж все в молочко. Все молочко, все розплід.
Так. Це, до речі, першу сім'ю, яку я так переглядаю. Жодну сім'ю так не дивився. Лише першу і крайню рамочку дивився. Тут теж у нас пилок перга, частково мед. Частково мед. Добре. Так, прижимаємо. Заставна. Так, і сюди зараз повертаємо їм цю рамочку також. Але за допомогою їжачка розпечатаємо. Ось таку роботу зараз весною проводу, проводжу. В лютому роздавав був полоски. Вже бачу, від полосок фактично нічого немає. Давав по одній полосці. Ну ось, все згризли. Для профілактики. Так, так. Швиденько тут на цьому точку робимо роботу і треба їхати на, на інший точок. Бо вже завтра передають знову холод. Ось так ми готуємося до сезону по меду. Це у нас точок медового напрямку. Ну і теж готуємося до сезону пакетного, бджолопакетного сезону. Поїдемо пізніше на точок, де в нас знаходиться суто під пакет. Так що запрошуємо до співпраці.